Вітаю вас! Сьогодні я вам хочу розповісти другу частину того, що вчора я виставила відео по поводу того, що предсказують будущее, допустим. Я дуже вдячна за адекватні коментарі. Мені дуже приємно, що ви і мою думку бачите, і свою відстоюєте. Це дуже круто. Ви у мене суперглядачі. <laughs> Сьогодні я розповім про другу сторону того, що може бути, або не може бути, або як воно виглядає. Дивіться, дивитись майбутнє непогано. Його, так як я, коли я дивлюсь майбутнє, продивляюсь там раз на 3 місяці, якщо треба, або до того моменту, поки воно не збудеться. Також можна дивитись майбутнє, якщо ви розумієте, що щось не так з вашим життям почалось происходити. Тобто ви відчуваєте якийсь негатив, вплив негативу на ваше життя, і вам воно точно некомфортно, і ваше життя, вам здається, ви відчуваєте серцем. Люба людина має відчуття, і вони правильні, якщо ви відчуваєте серцем щось. І от вам здається, що щось не так, або ви живете не так, як вам душа підказує. Тобто ми повинні слухати свою душу. Ви звертаєтесь до людини, яка вам є адекватні. Я теж продивляюсь будуще, є ті, хто на картах може продивитись, там, гіпнозом, як завгодно. І ви звертаєтесь до людини для того, щоб зрозуміти, в чому причина і чому ви нарешті докатилися, да, до такого стану, в якому ви зараз. Сама в таких станах була. Так от, ми звертаємось до людини, вона нам каже, якщо це правильний майстер, він вам розкаже, що от вам бажано зробити те-то і те-то. В житті у вас заважає те-то і те-то. Тобто вам чітко розкажуть, як психолог, людина, яка не залякає, що ви помрете завтрашнім днем, а допоможе розпізнати, як правильно щось змінити в своєму житті, щоб не було того. Буває таке, що програми, які ви проживаєте, вони не ваші взагалі, це чужі. І енергетично. Буває, людина сама стягує на себе карму інших людей. Буває, людина, є різні моменти. Тобто тут допомога йде. Якщо це не залякування, не притягування за уші до себе там майстром чи ще щось. Є види, де це дуже допомагає. Тепер інша сторона медалі. Є моменти там, де ми змінити нічого не можемо. І це кармічна програма, яку ти не обійдеш ніяким шахер-бахер, <laughs> типу такого. Розумієте? Тобто є прописане кармічним судом наше життя нашої душі. Є карма роду, є карма страни, там, де ми живемо або будете жити.
І воно у вас прописано, у вас, у мене там якісь моменти важкі в нашому житті або хороші в нашому житті, які ти ніяк не обійдеш. Тобто дерево малюється обов'язково, там купа узлів, які є і будуть в нашому житті обов'язково. Але за рахунок того, що ви можете змінити теперішнє відношення, теперішній стан, вони можуть змінювати свій характер, свою силу. Тобто буває таке, що повинна людина там попасти там в аварію, да, чи ще щось. Якщо вона не спеціально, не глупа, є глупі моменти, але навіть вони прописані. Тобто людині дається вибір газанути сильніше, не газанути сильніше, да, там, піти необдумано там, ночі через парк, де ви знаєте, що маньяки, або обійти це. Тобто тут теж є моменти. А є моменти, коли кармічно прописана людина, прописана навіть смерть у людини, прописана ситуація, страждання. Буває таке, що наші предки, навіть батьки могли робити на ситуації, допустимо, на якійсь ми подивимось, людина робила бездумно аборти штук 20 за життя. Тут вже не кажеться про те, що це гріх або не гріх. Да? Тут, ну, навіть один, коли робить жінка і розуміє, що їй там неправильно, воно не потрібно там чи ще щось, це одне. Вона там осознала, все, воно їй не потрібно. А коли людина робить, допустимо, 20, 25, 12 підряд, тобто тут вже є осознано, вона це робить спеціально або не предохраняється. Звісно, тут піде кармічна програма на неї і на дитину, якщо вона народить хоч одну, то, звісно, тут вся кармічна програма хлине на цю людину, яка це робила, і може навіть на дитину піде. Не може, а піде. Було таке, що наш рід щось витворяв, наші батьки, і ви відчуваєте, що ваше життя, ну, ніяк не комфортне вам, так, як вам би хотілося жити. І ви розумієте, буває, люди звертаються, і ти там розумієш, що тобі не дозволяють навіть нічого сказати. Чому? Тому що певний період ця людина добра, допустим, і вона розуміє, що хтось щось в роду творив. Їй, на жаль, приходиться це страждати, вистраждовувати, проживати цю ситуацію. Вона не може прям вийти з цього. Але в один момент, коли, якщо це з доброю, з розумом людина розуміє, що ну хорошо, я вимолю, там, вистраждаю, все. І наступає в один момент такий щелчок, що людину викидають вже з цієї програми, тобто вона прожила. Якщо раніше хтось почне лізти в кармічну програму тої людини, то ця карма може полізти на того спеціаліста-красавчика, який бездумно може взяти і допомагати. Чим людина може в принципі допомагати, якщо то кармічна програма?
Бути поряд, там, дати молитву, сказати, що от можеш туди сходити ти, тобі можуть там допомогти просто хоча б розглядом ситуації і просто, або просто там, я не знаю, в церкву походити, ну куди завгодно, да? Книжки почитати, якось цю ситуацію облегшити. Але поки ця ситуація кармічно не завершиться, вона не дозволить людині жити по-іншому. Якщо людина, допустимо, давайте ми подивимось на іншу сторону. Людина вбивала роками, да, там, чийся батько, не будемо там за наших предків давніх, яких ми типу навіть не знаємо. Був серійний вбивця, у нього народжується син, дуже що, просто придумана така ситуація. Народжується син, всі знають, що цей вбивця там жив в якомусь штаті, да, там, я не знаю, де там. І всі знають, що син дуже добрий, він порядочний, все. Але повірте, на нього і на батька того в старості або раніше прийде кармічна програма тих людей, кого він вбив. Він думає, що він там звільняв душі, там, що він там думає зі своєї сторони, що завгодно. Це не виправдовує його. Дитина буде, ви навіть добра буде, або вона може теж бути зла, вона буде відпрацьовувати програми батька, поки не зрозуміє, що їй не потрібні ці програми його батька, і вона не хоче так жити, та людина, якщо вона добра, да, вона швидше звільниться. Якщо людина зла, злиться, проклинає, далі продовжує косячити, як і батьки, то як би ви цю людину поставили на суд Божий, чи ви б їй дозволили? Вона сказала: ой, вибачте, ну так, не хочу я, ну все, типу, прекращаю гадості робити, буду добрим. Але ж від серця він не та людина, яка горе принесла багато людям. Ну, ви б її просто так залишили, типу, ну ладно, хай далі живе нормальним життям, хай старіє, хай помирає нормально, все хорошо. Тут є кармічні програми, які змінити не можна колосально, можна змінити до них підхід, вихід із цих ситуацій, або проживання, або розуміння того, що значить зараз так треба. І в кінці я вам розповім анекдот, він трошечки такий, не дуже, може, тот самий, предсказали одній людині, це анекдот, що вона помре в самольоті, не літати в самольоті, там все, він не літає. Проходить там рік, два, 10, він думає, блін, ну невже всі помруть за одного мене, сяду в самольот, що ж всі попадуть в аварію, тільки ж мені нагадали. Сів в самольот, попадає в аварію, в катастрофу самольот, люди там, хтось вижив, хто ні, він такий, типу, господі, ну невже ти за мене там всіх людей взяв і вбив? А він йому каже, повторюся, це як просто шутка, а він йому каже, ти не уявляєш, скільки часу я вас всіх збирав, таких як ти, типу в одному самольоті.
Тобто, якщо прописано там якийсь кармічний процес, і він такий дуже жорсткий, який майже не змінити, то він буде. Буде ситуація, буде момент. І повірте, якщо вас ображають, навіть якщо ви простили людину, навіть якщо ви її все відпустили, прийде момент, коли і до тої людини прийде кармічний цей процес, енергетично так повинно бути. І це не Бог знову ж наказує, це енергія так працює. Не може бути енергія в одному перекачуватись в одну сторону дуже сильно. Тому вона буде постійно шукати вихід, щоб бути в балансі плюс-мінус. Отак от. Я не знаю, чи я вам допомогла цим другим відео, чи ні, але дякую, що ви мене наштовхнули на другу частину цього відео про те, що ми можемо змінити майбутнє і краще його не продивлятись. Іноді це дуже потрібно і іноді це дуже допомагає. Тож вибір тільки за нами, як ми будемо проживати це життя, як ми будемо до нього відноситись.